Ви слухаєте Українське радіо Полтава, в ефірі програма «Будні», перед мікрофоном Олександр Бобошко. Сьогодні будемо говорити про психологічну підтримку ветеранам та їхнім родинам, про те, як жити на відстані, наскільки повноцінним можуть бути ці стосунки, і про те, хто і де надає подібні послуги психологічного характеру. Гостя програми – психологиня, менеджерка проєктів Центру «YARMIZ» Наталія Мартіросова. З нею ми зв'язалися по вайберу. Пані Наталю, два з половиною роки триває повномасштабна війна і більше десяти російсько-українська. Звісно, що за цей час у багатьох сімейних парах, родинах, в парах, які зустрічаються, змінилися стосунки. Які найпоширеніші зміни, на вашу думку, як психологині, це найбільш поширене вигорання і виснаження, чи все-таки можна мати розмову і про згуртованість?
Однозначно може бути і те, і інше. Власне, ми розуміємо, що у нас нема однієї правильної відповіді, бо кожна пара унікальна і буде мати свій унікальний досвід. В кожній парі був є свій досвід до повномасштабної, і однозначно він буде впливати на те, як пара буде чутися зараз і що між ними буде, буде згуртованість чи буде тільки виснаження. Може бути насправді і те, і інше водночас. Тому все, що було до початку повномасштабної, не відкидається. Якщо були якісь непроговорені образи, непорозуміння, не знаю, невирішені питання або якісь рани в стосунку, наприклад, зради, то вони нікуди не діваються. І коли хтось з партнерів на відстані у пари нема досвіду приходити і обговорювати, проговорювати одне одному, вирішувати питання, то це, власне, і ускладнює стосунки, і тому все непроговорене буде перетворюватися в напругу, румінацію, а потім і у виснаження. Тому нема однієї правильної відповіді, але ми точно розуміємо, що для пар це великий виклик, і це щось нове, що потребує нових знань, нових умінь, навичок взаємодіяти в парі. І нам було б, звісно, добре повчитися цим стосункам на відстані, бо поки ми не разом, ми змінюємося, і нам треба приймати ці наші зміни, проговорювати бажання і вчитися на відстані задовольняти потреби. Те, що дійсно в парах спостерігається виснаження, воно таки є, і партнери мають велике навантаження фізичне, емоційне, у кожного свій досвід цієї війни. І, відповідно, коли тривалий час наше тіло, наша психіка знаходиться в таких умовах, то воно буде блокуватися і хотіти усамітнення, або так само де виснаження, яке буде впливати на пару. Чи може бути в парах вигорання? Точно. І чи може бути згуртованість? Однозначно теж може бути. Але було б добре тим парам, які відчувають, що вони наближаються до вигорання або вже в вигоранні, Дати вчасно собі підтримку. Це можуть бути консультації психолога, як парні, так і індивідуальні, в яких ми можемо прийти з питанням стосунку, щоб зрозуміти, що відбувається з нашою парою, що потребує перегляду або підсилення, і що варто там змінити, зробити інакше. І, власне, один з наших проєктів в центрі YARMIZ це був навчальний проєкт саме для фахівців, психологів, щоб підвищити їх професійні навички, підготувати більше фахівців, які би працювали в цій темі, а отже зробити цю допомогу доступнішою. І ми буквально на початку цієї осені провели два великих навчальних тренінги, в яких взяли участь психологи з усієї країни, і в тому числі велика кількість спеціалістів була саме з Полтавщини.
Що вони навчилися і коли вони будуть це втілювати в життя?
Вони насправді вже втілюють, вже протягом півтора місяці вони приходять на супервізії регулярні і продовжують спілкуватися з нашими тренерами, консультуватися, виносити певні кейси, розбирати їх для того, щоб вести їх якісно. Вони навчилися тим навичкам консультування пар і тим особливостям, з якими парами зіштовхуються під час війни, тому що є зміни у чоловіків, як і у жінок, які на фронті, є бойове мислення, і воно впливає на пару. Тобто там є дуже багато нюансів, які вносить саме війна в стосунок. Ми про це багато говорили.
А можна, от, ну, на яких кейсах, на яких прикладах ви вчили їх, на які, можливо, нашим слухачам варто звернути увагу, бо вони почують і скажуть, о, в мене от таке теж приблизно.
Найчастіше ми зустрічаємося з тим, що чоловіки стають більш закритими, більш такими ніби холодними, тому що вмикається бойове мислення, і бути чутливим на фронті дорівнює бути вразливим. Але саме оця чутливість та ніжність і доброта, яка нам потрібна в стосунку, вона є ніби забороненою на фронті, бо це підвищує їх вразливість. І тому, приходячи в стосунок, вони ніби такі, які вони були на фронті, холодні, закриті, а жінки дуже емоційні. І нам хочеться чути, бачити того партнера, який був раніше до досвіду війни. І це такий найчастіший запит, чим зустрічаються наші психологи, що як бути, коли, як їх помирити тоді, коли він змінився і вона змінилась. Різниця між ними, вона створює певні конфлікти.
А хто має пристосовуватися? До кого? Хто до кого?
Насправді ми обидва йдемо один до одного, але, звичайно, в часі війни тут більше у нас на жінок покладається досить багато. Тому йдемо ми в стосунку обидва, нам головне почути і головне оце бажання почути одне одного. Але певний час все ж таки, власне, ті, хто чекають, бо це не тільки про жінок, це і про чоловіків, які чекають. Ми є тою опорою нашим воїнам, тим, хто нас захищає.
Це тисячі, десятки тисяч оцих історій. На них уже можна вчитися, це вже не тільки теорія, це вже практика.
Звісно, звісно. І наш досвід, він насправді багато в чому він відрізняється від досвіду того самого і Ізраїля, і Штатів. Ця війна, вона в цих питаннях унікальна, але наші фахівці досить швидко перейняли і досвід інших країн, у яких великий досвід у війнах, і проаналізували те, що відбувається з нами, і розробили в тому числі у нас тут багато програм навчальних, які допомагають як фахівцям, так і тим, хто чекає, знайти ту опору і підтримати себе, бо дійсно наш досвід багато в чому унікальний.
Всі чекають кінця війни, але всі розуміють, що мобілізація ще триватиме той чи інший час. Які ви під час зустрічей даєте поради жінкам і чоловікам, друга половинка яких і от отримала повістку, мобілізується, ну, до Збройних сил України, до будь-яких, тобто, простими словами, іде на війну?
Угу. Перш за все, нам дуже важливо пам'ятати, що щоб підтримувати нашого партнера або партнерку, яка йде на фронт, нам дуже важливо спочатку підтримати і стабілізувати себе. І для цього нам варто проаналізувати, в якій точці я зараз знаходжусь, чи закриваються мої базові потреби, вирішити ті питання, які не закриті, наприклад, з тим самим побутом, допомога з дітьми і так далі. Пам'ятати, що піклування про себе і відновлення ресурсу – це не є виявом якраз відповідальності, але не виявом егоїзму, як це так часто у нас прийнято серед клієнтів вважати. І таке базове, на що ми можемо спиратися, такі наші чотири опори – це сон, їжа, поведінкова активація, ресурсні заняття. Тобто ми маємо по можливості висипатися, наскільки це можливо, добре харчуватися, мати регулярні фізичні навантаження, і оскільки спорт дійсно знижує рівень стресу, ну і займатися ресурсними заняттями – це знаходити час на себе, на піклування про себе, на хобі, на все те, що хоч трохи допомагає нам підняти настрій і дати оце відчуття наповненості. І також варто пам'ятати, що просити про допомогу – це нормально. Якщо ви відчуваєте, що вам надто складно, ви не справляєтесь, ви можете звернутися до фахівців, психологів і дати собі підтримку через професійну допомогу. І так само є групи підтримки. Одним, це в нашому центрі, це також є один з таких інструментів, які можуть підтримати і дати розуміння, як рухатися далі. А от щоб підтримати вже нашого партнера або партнерку, яка йде на фронт, ми маємо розуміти, що нам важливо продовжувати дбати і про партнера, і про стосунок, заповнювати цю відстань між нами новими традиціями, ритуалами, словами прив'язаності, цінуванням одне одного. І в кожній парі це буде свій унікальний досвід.
Наскільки я розумію, ваша порада тим, хто чекає свого партнера чи партнерку із війни, це не занурюватися в таку тугу суцільну, продовжувати своє життя, так?
Продовжувати як і своє життя, так і життя пари насправді, тому що ми ніби у нас таке життя далі воно продовжується, але воно на відстані. І оцю відстань ми можемо просто заповнювати, продовжувати стосунок, але трошки в іншому форматі.
Так само, якщо у нас була як традиція там бачитися на каву, ми можемо це продовжувати робити. Якщо ми такий, знаєте, був гарний приклад однієї з наших клієнток, яка розповідала про те, що у них з чоловіком їм було там цікаво разом обговорювати якісь наукові статті або щось передивлятися і потім обговорювати. Вони обидва були науковцями і є науковцями. І вони це продовжили робити вже на відстані, просто там кожен щось читав по можливості і потім обговорювали. Тобто вони продовжили, але враховуючи те, що між ними відстань. Все, що їх наповнювало і е, давало сенси цьому стосунку, вони продовжують. Тому життя продовжується і стосунок продовжується, і для того, щоб підтримати одне одного, нам дуже важливо його наповнити і зміцнити, підсилити ті наші сильні сторони і дати увагу тим моментам, в яких були, ну, певні вразливі місця.
Людина в тилу живе не так, як на фронті, звісно, всі це розуміють. Не варто перевантажувати людину на війні своїми, ну, так званими цивільними проблемами, як то кажуть, грузити її надмірно.
Ну, ми однозначно не грузимо, але при цьому ми ділимося. Тобто це така золота серединка, в якій, бо насправді часто партнер на відстані може допомогти у вирішенні питання і бути залученим в сім'ю, це є теж важливим. Тобто якщо ми зовсім ізолюємо партнера від всього, що відбувається в родині, це теж буде, ну, такою іншою стороною, да, іншою крайністю. І друга сторона, коли ми перенавантажуємо, так, однозначно це буде тільки призводити до виснаження нашого партнера, який знаходиться на фронті. Як мінімум таке, знаєте, давати відчуття безсилля, тому що є речі, на які він, він або вона не може повпливати. Це теж буде давати таке певне пригнічення.
Якщо до вас звертається клієнт чи клієнтка із такими от проблемами, що в родині після повернення другої половини з війни, ну, не все ладиться в родині. Ви, як психологиня, зауважуєте чи націлюєте на абсолютне збереження родини, чи, можливо, тут є ще от таке відпусти і стане краще обом?
Нам дуже важливо, що терапевт не приймає рішення за сім'ю. Те, що відбувається в сім'ї, це, ну, якби, де пара або йде одне до одного, або вони там приходять на те, щоб розрулити, не, якусь ситуацію. Ми не можемо сказати «відпусти», знаєте, коли воно болить. Якщо боляче, ми розбираємося з тим, що болить, і даємо раду тим почуттям, які приходять. Бо ніби якщо ми скажемо просто «відпусти», то, то може звучати як таке певне знецінення його або її відчуттів. Важливо розібратися і бути дуже, знаєте, такими обережними з тими чутливими місцями в парі. І фахівець направляє, допомагає почути одне одного тоді, коли пара заплуталась. А як вже їм бути, вони, як двоє дорослих, вони точно вирішать вже самостійно і навіть там без підтримки терапевта.
Наскільки повноцінним може бути спільне життя на відстані?
Життя на відстані – це, по суті, от про цю можливість продовжувати жити спільне життя, але не в одній квартирі і з великою кількістю викликів, які дійсно, де там на жінку або на чоловіка, які в тилу покладається багато інших ролей, тут і бути і татом, і мамою, дружиною, і братом, і сестрою, і ну, всіма разом. І нам тоді життя може бути повноцінним, але нам дуже важливо помітити всі ролі, які у нас є, да, і проаналізувати, де ми справляємося, де ми потребуємо підсилення в цих ролях. Наприклад, там я як мама не справляюся, тоді там важливо залучити когось, там дідусів, бабусь, які могли би розвантажити. Тобто, якщо так, знаєте, підсумувати, ми можемо сказати, що спільне життя на відстані вимагає такого гарного організаційного менеджменту. Воно, причому від обох партнерів, де він зі своєї сторони а, може турбуватися про свою дружину на відстані, да, і це про ті питання, які він може вирішувати віддалено. А дружина, на яку там, або там той, хто чекає, да, на кого навалюється багато інших ролей і багато завдань, приходить так по-доброму в це розрулення. Тому, якщо менеджерити, то однозначно таке, ну, спільне життя воно може бути.
Де і як отримати послуги тим, хто цього потребує?
Є багато центрів і на сьогоднішній день, причому вони є державні, є громадські організації, благодійні фонди. Наш центр є одним з таких громадських організацій, яка може допомогти. Ми можемо знайти в доступі в інтернеті інформацію. І ця допомога, дуже важливо пам'ятати, що допомога ветеранам, ветеранкам, діючим військовослужбовцям і членам їх родин багато де надається безкоштовно, тому можна звертатись. Центр «YARMIZ» є одним з таких центрів, який надає цю допомогу.
Сьогодні в ефірі програми «Будні» говорили про психологічну підтримку ветеранів та їхніх родин, про життя родини на відстані, про стосунки на відстані та про можливості психологічної підтримки. Гостею програми була психологиня, менеджерка проєктів Центру «YARMIZ» Наталія Мартіросова. Вів програму Олександр Бобошко.